Доброго дня, шановні колеги. Я хочу сьогодні підняти тему постанови 1302, яка викликала велике обурення громадськості. Можливо, комусь вона і подобається, комусь ні, але ми маємо велику кількість листів з приводу того, що її треба відміняти. І я хочу якраз, щоб всі ви знали, що є доручення віце-прем'єра Володимира Семиноженка, віце-прем'єра з гуманітарної політики, який дав доручення на Мін'юст для того, щоб до 1 червня переглянути щодо актуальності саме цієї постанови і внести свої пропозиції в установленому порядку. Отже, якщо у вас є сьогодні пропозиції, ви можете надсилати їх Мін'юсту, можете надсилати їх нам. Ця постанова, яка має вийти, можливо, на зміну цієї постанови 1302. При нагоді хочу зауважити, що постанова стосується якраз порядку формування громадських рад. Ці громадські ради – це є унікальна система України, де державне управління для своєї технології для взаємодії з громадськістю створило цілу систему громадських рад. Їх сьогодні 87 по всій Україні. Чому я кажу унікально? Тому що жодна країна в світі не має системи громадських рад. Кожний міністр або інший який керівник в інших демократичних країнах, він може приймати рішення або створити при собі громадську раду, або ні, але це є суб'єктивний фактор. У нас це технологія державного управління. Ці ради створені якраз для того, щоб впливати на державне управління, для того, щоб вносити свої пропозиції, зауваження. І, до речі, в постанові 1302 вперше вписана функція цим громадським радам як громадського контролю над діяльністю того органу, при якому вона створена. Тобто цей пункт, ми думаємо, дуже є позитивним, і його треба залишити в цій постанові. Тому навіть є судові справи, я думаю, що ми в нашому діалозі, якщо він вас зацікавить, будемо до нього повертатися. Будемо розглядати, які саме технології ви б хотіли залишити в цій постанові, які треба відміняти, на вашу думку. Я вас закликаю до дискусії, до пропозицій. Якщо вам цікава ця розмова, будь ласка, надсилайте нам свої відеозвернення, письмові звернення, ви наші телефони, координати, імейли, все знайдете на урядовому порталі. До зустрічі!